Наступного дня, коли до Сідні приставили охорону, підкреслюю для тих, хто не відрізняє її від сигналізації, Дерек питає, чи всюди вони за нею ходять, на що вона відповідає.
Они у меня на поводке.
Серйозно? Звучить так, ніби вона сама їх найняла і вони виконують усі її вказівки, хоча насправді вона каже зовсім інше.
Oh, we're attached at the hip.
Що означає?
О, так, ми наче зв'язані.
Того ж дня, коли Дерек заспівав для неї пісню і збирався подарувати літери свого гуртожитку, він супроводжує це наступною фразою.
Don't worry, Sid. I know things are a little crazy.
Не бойся, Сид. И не думай, что я сумасшедший.
От тільки казав він не про себе, а про події, які розгорталися.
Не бійся, Сід. Знаю, ситуація божевільна.